Хочу одразу почати, що дуже всім рекомендую, хто хоче стати коучем, піти саме в University Up, бо це просто чудове місце, чудовий колектив, усі готові завжди допомогти, і я попала просто в чудесну групу, всі просто неймовірні, дуже цікаві люди і дійсно готові підтримати один одного. Ще хотіла б такий важливий для мене момент сказати, що до нас приходять завжди дуже різні коучі з різним досвідом, і нам все ще через це навіть показують і говорять про те, що шукайте свій шлях, свій стиль. І оце буде прям те, що вам треба, і буде чудово, бо я розумію, що дуже багато різних людей, і не може бути цього скрипта, як робити правильно, що можна тільки так і ніяк інакше. От, тому дуже мені це подобається, і, звісно ж, колектив просто неймовірний. Всім дуже рекомендую прийти, всім, хто хоче вивчати коучинг. Це просто неймовірне місце.